Перше, дійсно, я не можу не робити це, тому що я вже наче знаю структуру змін, як вони відбуваються в індивідуальному житті і як це може відбуватися в групах. Я маю практику цього, я бачу, як це створюється і реалізується, і я не можу цим не поділитися. І ще я дуже хочу знаходитись серед пасіонарів і прометеїв нон-стоп. Я знаю, наскільки це класний смак, я не хочу з цього більше виходити. Прометей – це і є людина, яка несе ці дві особисті характеристики. Вони заряджають на життя і заражають життя. Це те, чим вони не можуть не бути. І одночасно це ті, хто мають візію. Просто Прометеї якісь мають візію на рік вперед, якісь на 5 років, якісь на 50, якісь на 100. Важче, звичайно, тим, хто мають найбільш далеку перспективу. Але разом вони є та сила, яка створює еволюцію людства. Екосистема сама по собі – це система утворення найкращих умов для розвитку і існування взагалі. Пасіонарії – це ті, на кого постійно щось і хтось опирається. Іноді хочеться опертись комусь, навіть пасіонарію на когось. Для цього поруч має бути такий самий Прометей або група Прометеїв. Це перше. Друге, елементарно не зійти з глузду, тому що ти постійно бачиш візію майбутнього, і у неї немає часто фактажу в реальності. І для того, щоб розуміти, що те, що ти бачиш, це реально, тобі потрібна атмосфера, з ким ти можеш це обговорити, щоб та далека реальність стала ближче. І ще для того, щоб ти сам переходив із Прометея, можливо, який створює один проєкт або мережу проєктів, в Прометея, який може виховувати Прометеїв і підтримувати в кризові моменти, коли їхні крила таким чи іншим чином втомлюються.